Тож уявіть, ви спустилися з гір, і вам треба ще пішки кудись досить далеко йти. Ну, це добре, якщо у вас є кросівки в рюкзаку, як я вожу за собою, щоб потім не мучитись в лижних чоботах. Але все ж таки далеко йти і як нести лижі, незрозуміло. Ну, перше, що я раджу, все ж таки відчистити трошки сніг максимально, як це вдасться. Все одно буде танути, текти, але все ж таки. Але перший з способів — це лижі чіпляються за зацепи одна на одну. І потім так, щоб друга лижа не з'їжджала, кладеться на плече. Таким чином верхня лижа тримається за цю, принаймні не з'їжджається, і ви так можете йти. Палички у вас в руках. Все. Не забувайте тільки, що ви, як Чарлі Чаплін, можете отак трошки вітрину покоцати, якщо розвернетеся. Але, ну, що я скажу, в плече давить, з кантів може іржа перейти вам на куртку. Це не дуже зручно і не дуже практично, як я зазвичай ношу лижі. Так, цей зацеп універсальний, ми їх скріпили. Далі, що ми робимо з палками? Ми не хочемо зайву руку витрачати на палки. І лижі нам теж хочеться якось зручно нести. Тож ми беремо дві палки, перегортаємо одну з них, надягаємо ручку тут. Так. Перегортаємо лижі, другу ручку надягаємо позаду, просовуємо кінець другої лижі так, щоб він зачепився за ручку. І те ж саме робимо з іншого боку.
Все, тепер у вас дуже зручна переноска. Так, лижі трошки важкі, але все ж таки це значно легше. Вважайте, що ви просто несете якийсь чемодан. І все, так і пішли. Ну і бонусний лайфхак – це чоботи. Знову максимально чистимо, щоб ви, на вас нічого не лилося. Склеїмо таким чином, щоб у вас максимально довгий був цей ремінець. Приєднуємо раз. Вальтом, можна сказати, ці зачіпки. І вішаємо на плече. Все. Воно тримається і зручно нести.